Е, Приїхав до нас новий велосипед. Е, Виглядає дуже класно. Він на алюмінієвій рамі з акумулятором всередині рами, амортизаційна вилка, дискові гальма, алюмінієві колеса, зручний міський руль. Дуже цікава ручка газу під перемикач. Із ще додаткових аспектів повнорозмірні крила, великий багажник, Shimano перемикач, що монетка, що задній перемикач, алюмінієві шатуни. Є задній ліхтар. Де він тут вмикається? А, ось тут десь, так? Зараз. А, знизу він вмикається, так. Тобто за, задній габарит є, є передній. Якщо чесно, він не дуже потужний, я б його розглядав не як основне світло, а все ж таки як габарит. Фірмова гума Kenda. На велосипеді встановлена, як я вже казав, і ручка газу, і асистент. Тобто ви можете як крутити педалі, і буде вмикатися колесо. І також є ручка газу. Тобто ми натискаємо на ручку газу, і відповідно мотор працює. Включення переднього світла відбувається з екрану. Є п'ять режимів асистенту, які регулюються кнопками плюс-мінус. Показується заряд, швидкість та одометр. Ось такий велосипед. І знімається батарея ось таким чином. Все доволі продумано, виглядає приємно.